Готують боєприпаси для дронів, якісно мінують територію для зупинки ворога та самі ж розчищають шлях від ворожої вибухівки для наших армійців. Наступний сюжет про мінерів 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила. Нині роботи в підрозділу чимало, адже ворог продовжує штурмувати Часів Яр, який захищають воїни 24-ки. І без якісного мінування оборона цього міста не була б такою успішною, як і без допомоги небайдужих українців. Цим хлопцям потрібні гроші на безпілотники, адже без них нині на фронті як без рук. Реквізити далі у сюжеті нашого воєнного кореспондента Єгора Ромахла. Тож він і вся наша редакція просить: долучайтеся.
Ну, вони літають, знищують ворога, ми робимо їм боєприпаси, якими вони їх знищують.
І це лише дуже стислий опис роботи мінерів 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила. Ці воїни з вибухівкою на «ти». До них приїжджає базовий боєприпас. І вже тут, у майстерні, його готують для ефективної роботи наших дронерів.
Переходники під гранату. От так виглядає. Сюди кадешка вставляється, от накручується три гранати і на FPV.
Окрім збирання боєприпасів для ударних БПЛА, інженери займаються наземним мінуванням. Зокрема, сапери 24-ки зробили значний внесок у міцність оборони Часового Яру. Адже через якісні мінні загородження ворог втрачає тут багато техніки, бо окупанти женуть свій особовий склад просто по мінах. Як в ось цій спробі штурму. Цього разу вдалося знищити ворожу БМД, бронеавтомобіль та 6 росіян на мотоциклах.
Є багато ділянків, де групи гарно працювали, і ворог просто пробував пройти, але їм нічого не вдавалося. Вони пачками там лягали і припиняли свої спроби там на тих ділянках пройти.
Крім цього, розвиток БПЛА нині дозволяє проводити і дистанційне мінування, що убезпечує роботу інженера. Та якщо наші мінери правил ведення війни дотримуються, то от від ворога такого очікувати не варто. В арсеналі росіян багато конвенційно забороненої зброї.
Скидають, мінують дороги, датчики, які розпізнають машину і підриваються іменно, коли машина посередині. І вибухівці додають хімію, яка просто людей роз'їдає руки, люди отравлюються, використовують міни-ловушки магнітні.
Крім роботи в майстерні, мінери чи не щодня відпрацьовують свою майстерність на полігоні.
Зараз проводимо імітацію замінованої дороги дистанційно ворогом. Група буде вирушати і розміновувати дорогу.
Адже, окрім збирання боєприпаса, інженер має вміти розміновувати ворожі вибухові пристрої. У цій справі найголовніше ювелірна точність та обережність.
І змотуємо, як кажуть, удочки. І біжимо всі в укриття.
Після чого можна тиснути на детонатор. Нині Донеччина, як і інші прифронтові регіони, всіяна ворожими мінами. Не в останню чергу тут відіграє й дистанційне мінування за допомогою тих самих дронів або РСЗВ. Тож роботи у вибухотехніків завжди хоч відбавляй. І аби підтримати їх титанічну працю, ви можете приєднатися до збору 24-ки на БПЛА, які будуть вражати ворога зібраними хлопцями боєприпасами та допомагати у мінуванні. Донат за QR-кодом або номером картки. Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.